Всім привіт! З вами Максим, і ви на моєму каналі. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Сьогодні з вами будемо відкривати пакетик Brawl Stars. Зараз я вже зачіпляю і, і знаєте хто? Папа угадав, це Спайк. Це кактус. Вот, папа угадав. Вот кактус випав. Ти, значить, не угадав. Я тільки тоді угадав, що це буде ворон, папа угадав, що буде оцей от кактус. А потім папа подумав, що це Тара. Ну, папа угадав, якщо він спочатку подумав, що це Спайк. Такий у нас бравлер легендарний з кактусом в руках. Кактус держить кактус в руках. Логіка нормальна. Так, берем і отмечаем. Що у нас є? Берем ручку.
Максим, так вони ж постоянно разні ці бумажки.
Та подожди ти, Катя.
Ти що, будеш каждый раз отмечать на каждой бумажке все одинаково?
Там. Ну,
Ти паузу нажав?
Ні.
М, Показуй цю штуку.
що ця ручка не пише?
Крупний план.
Це вообще колектор. І... Може, оця ручка буде нормально. Іди сюди. У мене получается.
Їх не надо отмечать.
Давай отмечай.
Так це ж на цій бумагі, ти його не рисував, ти на цій штуці рисував, алло.
Я його тут теж рисував, прикинь.
Так це бумага, яка не рисується.
Я... А я якось не рисував.
Максим, ти бачиш, воно не рисується. Ну, ти що, не видиш?
А де ця бумага, дай? Дивись, у мене получилось, бачиш?
Ну, значить, там рисується, а тут не рисується. Тут його нема. Не рисує, все, не хоче на ньому рисувати.
Чого?
Ну, потому що там хотіло, тут не хоче.
Ну давай хоча б галочку.
На.
На, ти спочатку на вороні. Возьми якусь ручку. Ой. О.
Що, угадав?
Та не круга, галку!
Я да, з першого разу.
І тут галку. І тут я кружок сделай. Що є Спайк і ворон.
Максим. Що, ще якась знімаєш? На.
Так. Все. На цьому кінець. Всім дякую за перегляд. Всім удачі, пока-пока. Це був Максим. Внимание кактусі. Та ниже опусти. К.